Soll ich jetzt mehr verraten? Das können Sie sich aussuchen. Wladimir Klitschko.
Stolz sein, Ukrainer zu sein. Uns geht es besser, wenn wir wissen, dass wir solche Partner wie Deutschland haben. Wenn wir wissen, dass unsere Partner uns liefern Patriots, IRIS-T, Gepards, dann unseren Himmel über den Kopf schützen.
Hören Sie die Nationalhymne der Ukraine. Ще не вмерла Україна.
Важливий вечір сьогодні в Берліні. Українська, європейська, світова класична музика тут в Konzerthaus Берлін. Це був вечір, куди прийшли, ну, мабуть, всі найвідоміші люди, які сьогодні в Берліні. Я впевнений, що всі підуть додому з абсолютно фантастичним відчуттям. Українська культура – це те, що треба захищати.
Україна є темою для мене, для німецької політики, кожного дня. Ми маємо постачати більше зброї, щоб можна було продовжувати захищатися. По-друге, ми маємо допомагати відновлювати країну, тому що, з моєї точки зору, Путін боїться саме цього, що ця країна буде відновлена, відбудована. Я прийшов сьогодні на благодійний концерт, щоб підтримати Україну. Мені подобається, що завдяки цій ініціативі вдалося зібрати так багато грошей, щоб підтримати людей в Україні. У Німеччині є такі, хто вважає, що путінська війна – це не наша справа.
Aber Putins Krieg ist die Sache aller freien Menschen, die die Demokratie lieben.
Але ж путінська війна – це справа всіх вільних людей.
Und deshalb freue ich mich, wenn es über offizielle Stellen hinaus private Unterstützung gibt und bin gerne hier heute dabei.
І дуже добре, що окрім державної підтримки є така приватна ініціатива.
Сьогодні ми знаходимося на гала-концерті, присвяченому відбудові України. Тут сьогодні представлені і політичні еліти Берліну, і дуже багато науковців, і взагалі активні діячі міста і країни. І сьогодні основна мета – зібрати фінансову допомогу Україні, українським дітям, українській молоді, а також для відбудови української інфраструктури, яка постраждала в повномасштабній війні Росії проти України. Це дуже важлива і цікава подія. Я дуже вдячна, що ми змогли бути сьогодні на цьому концерті, тому що для України кожна подія, присвячена країні, присвячена війні або відбудові, має величезний вплив і позитивне значення для України, тому що ми в фокусі і ми продовжуємо боротьбу.